Літо, спека на дворі. Вітаю вас на своєму каналі, який називається Калейдоскоп пряжі. Мене звати Юля, і саме в таку спеку хочеться подбати про свій комфорт. І саме сьогодні я хотіла б з вами поговорити про нашумівшу пряжу в минулому році від виробника Yarnart, яка називається Symphony Dream. Ви знаєте, дівчата, ви, звісно, мене послухали, подивилися, але всі ми розуміємо, чи купляти, чи не купляти пряжу, звісно, вибір залишається за вами. Але якщо ви працювали з цією пряжею і вам є що додати, або ви цілком не згодні з моєю думкою, то я, звісно, ласкаво прошу вас до коментарів. І все, все, що я буду розповідати, складається на моєму суб'єктивному досвіді і на моєму е, баченні суб'єктивного гарного полотна. Так ось, ви знаєте, років сім тому я працювала з відв'язуванням на замовлення дитячих речей. І тоді я закупилася напіввовною від виробника Yarnart і іншого турецького виробника Alize. Так ось, вже тоді я склала свою таку суб'єктивну думку, що до чого це ви зараз скажете, а зараз зрозумієте. Yarnart чомусь завжди була грубіша, чи то використовувався інший м- синтетичний домішок до вовни, чи то просто-напросто вони використовували або не така обробка. І як я не намагалася полюбити напіввовну так само, як тоді любила на свій час від Alize Lana Gold, у мене ну, не траплялося. І ви знаєте, я, скажімо так, на багато років в моїй голові засіла ця думка, що краще до Yarn Art не звертатися. Я працювала також, відносно нещодавно давала другий шанс шкарпетковій пряжі, все також, знаєте, провалилася з тріском. І коли я побачила саме на просторах інтернету новинку, але це ж все, знаєте, мої здогадки. Якщо ти не можеш сам створити, то скопіюй. І мені здається, тоді здавалося, що Yarnart зробив дуже класну копію саме на пряжу від виробника Lang Yarns. Саме з м, подібним складом я працювала ще багато років тому, і нарешті Вирішила, а чому би ні? Зараз, ви знаєте, ми завжди на якихось вагах. А що робити? Чи то придбати, і це, знаєте, таке споконвічне питання, а що краще, одна та якісна річ, чи дуже багато речей, але е, низької якості, і чи то носити десять років одну річ, чи то кожного сезону міняти по три рази на сезон цю річ. Так ось ці ваги, на ці ваги наступила і я і думала, все ж таки потрібно спробувати, тим паче мій канал, де я розповідаю про новинки, про пряжу, як мені працювалося. І чим вона мені сподобалася? Ну, тим, що це копія від світових відомих брендів. Чим вона може бути погана? Поєднання бавовни з віскозою, пряжа йде в шнурочку, тобто бери спиці, відв'яжи зразок і починай в'язати. Що я й зробила? Я відв'язала три таких футболки і була безмежна рада. Чому? Тому що навіть ціна цих трьох футболок, якщо купляти в регулярі пряжу від виробника Ленг, то ці вироби були набагато три дешевше, ніж би я відв'язала одну річ з Ленг Yarn Paradise. Склад однаковий, бавовна з віскозою, шнурочок. Але коли я, я придбала бунтики, неймовірно насичені, кольори, е, знаєте, розроблені таким чином, це я зараз кажу про саме е, турецького виробника, розроблені таким чином на любий смак. Полюбляєш зелений, будь ласка, полюбляєш коричневий, будь ласка. Тобто до цього немає питань, до ціни взагалі немає питань. Про те, що це для ручного в'язання супер. Розхід, дівчата, причудовий. Три бунтики на розмір п'ятдесятий вистачить вам з головою. Але коли я почала працювати, я наштовхнулася на те, що віскоза, якій я раділа, я навмисно, дівчата, повісила саме цю футболочку на вішак, щоб показувати вам е, усі нюанси цієї пряжі. Так ось. І коли я почала відв'язувати горловинку, а ми розуміємо, що ця пряжа, вона, скажімо так, резинка, і ця пряжа – це не єдине ціле. Взявши зовсім маленький розмір спиць, я почала відв'язувати горловину і вже наштовхнулася на те, що у мене віскозові Ось ці моменти, я фотографії буду більш детально вам вставляти нової речі. І хочу, дівчата, відразу замітити, що футболка після прання. Вона вживана, так, ну, звісно ж, сезон пройшов, але я її попрала і не носила. І я почала відв'язувати. Мені відразу цей момент не сподобався, і дівчата, саме ці моменти вони не полюбляють затяжок. Я зіштовхнулася з тим, що коли підчіпляється ця ниточка, то той момент, який виправився, він вже на місце ніколи в житті не повернеться. І це є великий мінус. Але, думаю, ну нічого страшного. Далі в мене піде кругла кокетка, збільшення петель, і в мене саме цих шматочків майже не буде. Майже так і було, але якщо ми подивимося з вами на спинку, то навіть незважаючи на це, ми побачимо, що так є такі шматки. Що мені не сподобалося, і відразу я буду м- проводити паралелі з, ем, з італійською якістю. Так, е, так, так, так. Що стосовно переходу бавовни і віскози. Якщо в італійські, в Lang Yarn Paradise, все, давайте назвала і більше до цього не повертаємося, всі фотографії я вставляю, тож, дівчата, мене не завжди потрібно слухати, інколи <laughs> бажано мене ще також і дивитися. Не забувайте підтримати мене вподобайкою і коментарем, для того, щоб якомога більше дівчат дізналися про мій досвід з працею цієї пряжі. Так ось. І якщо ці м, переходи в цьому артикулі, вони майже невідчутні, то саме тут, в полотні, я вам ставлю фотографії, ви зможете помітити, як не зовсім пропрацьований цей момент. Далі, коли я почала вив'язувати і вже в мене пішов певний ритм, збільшення закінчилося, я перейшла на основне полотно і в мене виявилася певна кількість петель. І що я помітила, що в мене ці проміжки, проміжок на проміжок, проміжок на проміжок, і в мене почали утворюватися величезні шматки. Е, саме зараз я вам показую не такі величезні, але зараз все вам розкажу. Ці віскозні шматки і, звісно, футболка, зачіпки, їх потрібно було позбавлятися. І як мені було прикро, що я була змушена рвати ці моточки. Дівчата, ще раз скажу, якщо ви прослухали, то на цю футболку у вас е, піде триста грамів.
І потрібно було рвати, щоб уникати саме цих великих віскозних шматків. Тобто, працюючи з цією пряжею, потрібно готуватися. Але я відразу, коли я ховаю саме для себе кінчики, я намагаюся цей кінчик обрізати таким чином, щоб його було видно. Чому? І саме розуміючи негаразди з цієї пряжі, і це дуже добре, що я їх не ховала, і незважаючи на те, що, подивіться, будь ласка, пряжа починає розпускатися. І, дівчата, коли ви обріжете синтетичний шматочок, то він буде розповзатися з шаленою кількістю, і, мені здається, тут допоможе або ниточкою тоненькою підхватувати, щоб далі не розпускалася, або, або використовувати клей, але це також не зовсім гарно. Тож ми повинні розуміти, якщо відв'язувати на замовлення, а я б, дівчата, вам не радила відв'язувати подібні речі на замовлення, далі поясню чому, то ховаючи кінчики, знаєте, от деякі дівчата, вони ховають настільки впритик, покладаючи на, покладаючись на якість пряжі, то тут цей варіант не підійде. Тут потрібно дуже багато ниточки залишити саме для цього. Оскільки відразу хочу сказати, я цю футболку прогадала з розміром, це був тестовий варіант, бо з першого разу у мене майже ніколи не виходить відв'язати ідеальну посадку на себе. Тож я її, скажімо так, пустила в розряд домашніх. Але, що хочу сказати, я її не носила так часто, як цього б хотілося. Пряжа виглядає, знаєте, полотно виглядає фантазійно. Ця пряжа підійде і для новачків, у яких є рядність, саме у це поєднання бавовни з льо, з лю, бавовни з віскозою, воно робить полотно неоднорідним. Воно, знаєте, таке пружнє, стру... ну, я його постійно чомусь, не знаю, як у вас, але саме у мене іде е, в голові йо-йо. Пригадуєте, коли ви його пускаєте і піднімається, пускаєте від... Або така е, змієчка була, я забула, як називається, ви витягуєте, воно знову. І так само це полотно, воно, знаєте, таке стрибуче, воно, е, я б сказала, майже не мнеться, тож десь присісти, десь щось пом'яти або взяти з шафи і відразу його надіти, то ви будете нормально виглядати. Так, але, дівчата, Якщо горловина тут вона, вона у мене вийшла завелика, і я припустилася свого улюбленого методу, додала резиночку спандекс. Ну, оскільки я мешкаю в пречудовому селі, в неймовірній красі, то резиночка спандекс була у мене лише чорного кольору, який я пустила. Тож на це, будь ласка, не пишіть мені гнівних коментарів і тим паче, що її не видно. Але, дівчата, і ви знаєте, в мене я носила, мені дуже подобалося, велику спеку не надягнеш, але так, знаєте, середня жаркість літа можна вдягати. І зовсім скоро в мене трапилося розчарування. Чому? Тому що навіть залишаючи маленькі синтетичні вставки, у мене почалися затяжки. Після другого прання в мене бавовна, дівчата, вона почала покриватися катишками. Окрім зачіпок, які є майже в усіх місцях віскозних, так вона ще і почала дуже сильно скатуватися. Але це б то нічого, так, будемо це пускати на фантазійність полотна, бо буретний новий, буретний новий шовк, він і так в катишках. Але самий великий мінус, який, дівчата, мені не сподобався, я цю футболку носила набагато частіше, ніж цю. І що хочу сказати? Саме від виробника Ленг фарбування воно майже не змінилося. А Symphony Dream воно настільки стало тьмяним, неживим, неяскравим, що, що я була дуже-дуже засмучена. І, мабуть, це найважливіший фактор, за яким би я вам не радила придбати цю пряжу. Тому що на всі, скажімо так, плюси, натуральність матеріалу, невисоку якість, але все ж таки наші трудозатрати на в'язання, так, ми в'яжемо не годину, не дві, навіть не десять годин, відв'язати річ, щоб поносити її. Ви розумієте, якщо, мені цікаво, якщо відносити, постійно експлуатувати її сезон, що тоді з нею буде? Не знаю, дівчата. Знаєте, давайте так, поставлю вердикт. На мою суб'єктивну думку, я б, дівчата, не радила вам купляти цю пряжу від турецького виробника, тому що все ж таки ті недоліки, вони, на превеликий жаль, не перекривають усіх плюсів. Далі, також, що мені не подобається, знаєте, Чому взагалі я полюбляю в'язати? Я думаю, так і ви. Тому що саме в'язання, воно дозволяє нам створювати унікальні речі, не схожі на щось інше. І я якось натрапила на відео, де дівчинка, дама, подивилася моє відео і придбала саме цей колір. І ви знаєте, незважаючи на те, що це один і той самий колір, виріб вийшов геть не такий, як у мене. І ви розумієте, далі саме, саме пряжа від Ленг, вона дає більшу унікальність. Ну чому? Тому що цих я можу відв'язати, ну умовно, так, двадцять п'ять футболок, цю я можу відв'язати дві футболки. Ну тут знову, дівчата, все доволі суб'єктивно, але це, як знаєте, придбати одну річ в магазині і придбати річ на базарі, то не знаю, не можна так казати, але хочу висловити свою думку, то, звісно, саме мені настільки намозолило око саме ця пряжа, що я її вже перестала любити. Всі почали з нею в'язати, і мені здається, знаєте, саме ця унікальність, якою, якої саме я намагаюся відтворити, незважаючи на те, що так, на мені ж базова модель, подивіться, нічого незвичайного, але все ж таки, мені здається, що саме пряжа від виробника Yarnart, вона не дає нам такої унікальності. Дівчата, якщо ви не погоджуєтеся, будь ласка, пишіть свої думки, я вам казала багато разів, обожнюю коментарі. Пряжа Ленг продається в моточках, її можна придбати на просторах інтернету в Україні. Якщо ви зацікавилися хоч цією пряжею, хоч цією пряжею, я, і ви не зможете знайти, будь ласка, звертайтеся, я вам обов'язково надам посилання. Так що, дівчата, ось такі, у мене, такий, знаєте, невеличкий огляд з, знаєте, з часом на сезонність у мене відбувся з цією пряжею. Мені є з чим порівнювати, так, і вже зробити висновки. Так що, дівчата, я думаю, що взагалі, відверто кажучи, виробник Yarnart якось, ще раз і ще раз хочу повторитися, от багато років не внушає мені довіри. І кожного разу в мене, знаєте, в тому чи іншому випадку розчарування. Так само і е, Пряжа Yarnart Symphony Dream – це своєрідне розчарування в літній пряжі, до якої я більше не повернуся, бо ще раз і ще раз хочу. Ви розумієте, літо – це кольори, літо – це насиченість, літо – це комфорт, літо – це якість. Саме ця пряжа, вона не дає всього того, що я вам перелічила. Шановні дівчата, скоро, <laughs> я розумію, що це не про футболку, але все ж таки скоро почнуться жнива, тож давайте ми з вами одну хвилинку насолодимося цією красою. Були хмарки, але вони зникли, колосиця вже достигла, пшениця. З іншого боку ми бачимо соняхи, це поле, скоро будуть пасіки заповнені медом. І, шановні дівчата, з вами була Юля з пряжею, своїм відгуком на пряжу Yarnart Symphony Dream. Не забувайте ставити вподобайки, писати коментарі. З вами була Юля із села. Всього вам найкращого. До побачення!